Харків і Дніпро під прицільним ударом шахедів. А що ви хотіли? Так зване перемир'я на житлові будинки не поширюється. Останній тиждень росіяни використовують нову тактику – рій шахедів. Як вона працює і чому силам ППО важче з нею впоратись, розкаже РБК-Україна. Вчора ввечері Харків опинився під масованою атакою шахедів. Менше ніж за годину в місті пролунало 15 вибухів. Причому часто росіяни застосовували тактику подвійних ударів. Били у двір між будинками раз, а коли туди приїжджали медики і рятувальники, запускали в те саме місце ще один дрон.
21, 1, 2.
В Слобідському районі влучання в складське приміщення. Там відбулася пожежа. Всі інші влучання в Київському районі, зокрема влучання по промисловій зоні, по цивільному підприємству, по футбольному полю біля приватної житлової забудови, по гаражному кооперативу. Та зараз ми знаходимося біля 16-поверхового житлового будинку. Тут влучання у дворі. Цей будинок нещодавно зданий в експлуатацію. В більшості квартир зараз ще тривають ремонти. В небагатьох квартирах вже мешкають люди, і вони є серед поранених.
Внаслідок атаки також постраждали машини і господарчі споруди. Голова Харківської військової адміністрації Олег Синєгубов повідомляє про 11 поранених. Серед них двоє дітей – 5-річний хлопчик і 14-річна дівчинка.
Внаслідок масованого ворожого удару безпілотниками постраждали 11 людей. Серед поранених 14-річна дівчина, 25-річний чоловік, 70-річна жінка, 60-річний чоловік та 20-річна дівчина. Їм надана вся необхідна медична допомога. Гостру реакцію на стрес отримали дві 79-річні жінки, 31-річний та 27-річний чоловіки та 60-річна жінка.
Це хлопчик 5 років, ступінь та тяжкість його поранень зараз встановлюється лікарями, йому надається медична допомога. Та 14-річна дівчинка, в неї порізи обличчя від розбитого скла. У трьох осіб з 10 гостра реакція на стрес, всіх інших маємо поранення від уламків скла, забої, перелами кінцівок та кісток обличчя.
Практично в той самий час пролунали вибухи і в Дніпрі.
Росіяни прицільно били по щільній житловій забудові. За даними Дніпропетровської ОВА, постраждало троє людей – 48-річний чоловік і дві жінки 75 та 78 років. Всім надали допомогу на місці. У Дніпрі понівечені більше десятка багатоповерхівок, підприємства, освітні і культурні заклади. Понад 60 легковиків побиті, ще кілька знищені. Зачепили і дві вантажівки. Харків і Дніпро вчора росіяни атакували за своєю новою тактикою – рій шахедів. Як він працює, розповів Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України.
Харків – та сама тактика роїв шахедів, яку зараз застосовує Росія точкова. Ворог концентрує велику кількість дронів для атаки на один населений пункт чи локацію з метою продавити ППО.
Минулого тижня за такою ж схемою атакували Кропивницький, потім Одесу. А на вихідних і Київ.
А якщо зосередитися в одному місті, да, то шанси підвищуються, бо туди ж не перекинеш моментально і мобільні групи, і зенітно-ракетні комплекси, і артилерійські системи, там ті самі гепарди. Да? Воно все розподілене більш-менш рівномірно по всій території. А якщо сконцентрувати удари на окремих містах і робити це по черзі, от, то тут шанси уразити цілі, які росіяни собі намітили, вони вищі.
І така тактика, на жаль, приносить свої результати.
Раніше, от коли вони били по всій території, там процент доходив до 99. 98,5, 99 і не опускався нижче 95. Процент збиття, да. От. А зараз він трохи менший, власне, через концентрацію зусиль. Ну і ППО, вони ж б'ють по містах, які не дуже віддалені від лінії фронту. Ну, от. Тому там, скажімо, ситуація і так складна, і можна ще й відволікати різними іншими засобами.
Однак на зміні тактики росіяни не зупиняються. В РНБО кажуть, у Кремлі не тільки хочуть збільшити виробництво шахедів, а й відкривають нові майданчики запуску.
Росія збільшує кількість екіпажів шахедів для нарощування кількості пусків. Також готує нові майданчики. Ось так Росія хоче припинення вогню і миру. Вони планують нарощувати терор цивільних.
За інформацією РБК-Україна, Росія вже відкрила ще три нові майданчики для запуску БПЛА. Усі в районі Приморсько-Ахтарська, додатково до вже семи існуючих.
Це може дозволити агресору наростити кількість запущених шахедів під час однієї атаки. Також росіяни постійно відточують пілотування дронами. Під час підходу до цілі шахеди маневрують по висотах, то летять надто високо, то надто низько, у результаті чого вони зникають з радарів. При цьому за ніч росіяни можуть запустити по 100-200 таких безпілотників. Усе це ускладнює роботу ППО. Загалом протягом останніх місяців росіяни майже не б'ють по Україні ракетами, особливо зі стратегічної авіації. Натомість постійно тероризують українців шахедами. Різкий стрибок по кількості виробництва дронів стався на початку осені минулого року. За вересень 2024-го Україну атакувало рекордних 1327 безпілотників. Це по 44 щодня. Тоді це здавалось карколомними цифрами. Однак у лютому 2025-го, наприклад, росіяни випустили по Україні уже 3907 шахедів. Це майже 140 щодня.
Ціль знищено! Ура! Yes!
І очевидно, що виробництво шахедів надалі тільки зростатиме. Раніше експерти припускали, що росіяни хочуть, аби безпілотники постійно знаходились у повітряному просторі України, а значить, що повітряні тривоги через них були цілодобовими. Однак, вочевидь, в Кремлі обрали іншу тактику точкового удару по конкретному регіону. Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.